Власників бізнесу на будь-яких етапах розвитку бізнесу постійно об'єднує одна думка. Чи, чи одна проблема – це постійна нестача ефективних продуктивних співробітників та керівників. Бо якщо в тебе вистачає класних співробітників, вони продуктивні, класно, бізнес розширюється, згодні? Тобто в будь-якому випадку, якщо від нас йдуть продуктивні співробітники, ви згодні, що це наша помилка? Як керівників. Це, це помилка керівництва. А коли в нас йде непродуктивна людина, звільнення непродуктивної, неважливо, вона сама пішла, чи ми її звільняємо. Це що в нас помилка найму, так? Ну ось цікавий момент, я що вам хочу подивитися, бо іноді певні керівники скидають, скидають помилку найму, вони кажуть, це в мене H R чи рекрутер херньовий, чи, чи, чи H R-агенція мені фіг, фігово, не дають можливість, це взагалі це їх питання, це не моя відповідальність. А я хочу вам повернути цю відповідальність. Я хочу, щоб ви подивилися і зрозуміли, що найм – це неот'ємна частина керівництва. Бо коли ви від, відвертаєтесь від найму, відвертаєтесь від найму, тобто не хочете на це впливати, не хочете за це відповідати, щоб хочете тільки, щоб вони з'являлися. Це все одне, ну з чим порівняти, не знаю. Ви колись бачили, як шеф-кухар на кухні підходить до вибору продуктів? Ну, можете уявити собі? Він кожну помідорку розглядає. Ну, тобто, в будь-якому випадку. Він нюхає, він дивиться, бо для нього дуже важливо, от з чого він буде готувати і творити. Для нього, от коли я відвертаюся від, від найму, це все одно, що шеф-кухарю просто, просто дати, знаєте, аби який продукт, і сказати, на, іди, іди готуй. Ну, от, от розумієте, а він скаже, ви що, гоніте? Ну, то, то, з цього не можна приготувати, це, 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 це гадость, ну, я не буду цього готувати. Тобто найм неот'ємна частина керівництва, і тому в будь-якому випадку це все стикається до нас, і це питання керівництва. Я відповідаю, я, я можу на це вплинути. Я розумію, да, H R буде робити цю роботу, все, але я зберігаю контроль. Як, ну я не знаю, я відповів, я шеф-кухар зберігає контроль над тими продуктами, які постачальник йому поставляє. А в нього там є інші постачальники, чи хто приймає, але він зберігає контроль. Якщо мені важливий результат, то я маю це якимось чином просто за це відповідати, розуміти, що це моя відповідальність.